Ох, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю. Стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, убогі, багаті, веселі, сумні. Радощі й туни стимуть мені, їм промовляти душа моя буде, я обізвуся до них, шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним, тонкої супілки, смутними росами, звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, Ще як на провисні тут вигравав. Мріє, збираючи гаю. Грай же, коханий, благай.